Так, ми подумали, що нам треба ще зробити якісь дверці на оцих загородках для каченят, ну, щоб можна ж було зручно туди каченят запустити і забрати. І будемо робити, мабуть, їх як з двох сторін, ці дверцята, да? От, тому зараз підемо ще на чердаку, подивимося, які там залишились дошки, чи вони нормальні, чи ні.
Вон, а ну-ка.
І взагалі, чи вони там є, бо ми вже багато разів <laughs> там були на тому горищі, їх використовували.
А ну-ка. Сними. Каны.
І зараз глянемо. Ось, беремо драбину.
Нисим.
Ось я тащу драбину.
Вон, паук.
Так.
Да. Де ти? А, ось ти. От, і ось сюди на горище.
Там десь були пару досок.
Будемо дивитись.
Вот здесь папа.
Да.
Вот здесь.
Молодець.
Там чем?
Данюшка нахвалює. Папа молодець. Так, тут своя система відкривання.
Фу, комари.
Зараз подивимось, що там у нас є.
Та не впаде воно хоч.
Ну, будемо <laughs> сподіватися, що не впаде.
Хоч тут. А вона хоче, да?
Хоче? Так якось так постав зручненько.
Та ну таке щось воно. О.
Ай.
Так незручно.
Головне, форма одягу у нас і у дитини. <laughs> Ми в кофтах і в штанах. Дитина так бігає.
Мама, чем? Чем?
Так. Не впаде.
Чем?
Зараз, синочок.
Нисим. Чем нисим?
Так. А що це таке?
Нет!
Кіт.
О, і кіт до нас прийшов. Лютик, ти до нас прийшов тут кіт? Да, ти кіт?
І заодно і котика, да?
Да.
Знімемо, <laughs> глянь.
Давай, давай, злазь.
Що таке?
Так.
Ой.
Так, обережно.
Так, обережно, Данюшка.
Так, це п'ята. Так, Данечка, обережно.
Дань.
Не мішай, мам, не заважай. Так. Ну ось. Там ще такі товсті є, але я потім їх зніму.
Ну, якщо треба буде, потім знімемо.
Отак, пану, чекай, зараз я їх. Тримаєш?
Угу.
Підтягну. Щоб що, можна було так з драбини їх зняти.
Угу.
Бо вони важкі, хто знає, як ти будеш там.
Так, все. Пішли, понесли дошки, це несемо. Так, за два заходи, бо це не.
Вон. Стой.
Фу, важкенькі.
О, в тебе є сковорідка, папа знайшов.
Нет, вот
Це папа в дитинстві грався.
Папа в дитинстві грався.
Вот.
А це ручка.
Рука.
Так.
Там смотри.
Ага, бачу, вони якісь вони по розміру, да?
О, нашу.
А ні, нормально нічого. Підійде. Якісь довше, якісь менше. Все, пішли зараз. Зараз нашкребемо трошки, у нас там є солома, сіно, щось таке воно. Дрібне в сіннику залишки. Наберемо, да. Підемо наших каченят почистимо трохи.
Чисто вони вже трошки там води налили.
Да. Обжилися, так сказати.
<laughs>
Да, їм чистеньке якась туди поміняємо підстилку. Хто це ззаді доганяє нас?
І Данюшка доганяє.
Данюха спішить, без нього ж тут все робиться, ага. Так, ось ми дійшли до сінника.
Бебе, туру.
Так, фу.
Бебе, туру.
Так, Данюха, зараз нашкребемо трошки це такого.
Бебе,
Не знаю, чи воно підходить, чи ні, але нічого у нас нема.
бебе, туру. Бебе, туру.
Ось, покошу трохи, да. Свіженький висохне і буде. Так. Так що воно рівномірно розподіляється по підлозі і гарно лягає. О, що це? Ага.
Ну, котик в своєму репертуарі у нас.
А і кіт тут. Де ти берешся? Він як этот.
Десь вискочив.
Ти бачив?
Свої діла зробив.
Де він взявся тут кіт наш? Оце бачив.
Бачу.
Як ото кіт за нами встигає, да? Скрізь.
Бачу.
Бачу, де ми там і він. Да?
Тут уже наче і не сінник, а дровник получився якийсь.
Да.
<laughs> Стільки.
Ну таке ж воно.
Вот есть папа.
Да, воно ж. Фу. Щоб приміщення не гуляло. <laughs>
<laughs>
Треба з якоюсь користю використовувати то. А взагалі це дрова, це ж перенесеться. Фу. Якийсь дровничок. Там досить, мабуть, да?
Це для першого разу, да?
Я думаю, хватить, що наберемо ще так.
Зараз подивимось.
Все, пішли. Так. <laughs> Доганяй, біжи. Ось ми прибули на базу. А воно тут миється, глянь. Водички тут. О. Купаються. Так, ну зараз достаємо тоді давай ці. Щоб нам не заважали.
Кормушки оці.
Папа папи, папа папи.
Кормушки. Відходь, Данюшка.
Нет.
Міняємо воду, мало води у них. Пішли на вулицю.
Ой, мама.
Винесли. Угу. Нема води. Так. І цю годівничку нашу переберемо. Данюшка, відходь сюди.
Куда?
Отак.
Так, ну що, будемо шкрібатися
Да, я сіки.
на підстилку таку.
Буде чисто-чисто.
Да. Замести ще треба, да, трошки заметемо. Та й все.
Да?
Ну, чи не треба.
Так хто знає. <laughs> А вони там щось тарахтять.
Давай, все. Довольні, ага. А ну дивись, Данюшка, які там качечки у нас. Каченята.
Ой-ой.
Зараз мама там, да?
Зараз розподілимо туди.
Да, насипе сінця свіженько.
Так.
Бояться.
Так, ти що, вони маленькі, ага.
Звісно, мітла така на них летить. Сухенько, тепленько їм тут.
Угу.
Що?
Така у нас літня кухня, хто так швидко так.
І хай відпочиває.
<laughs> Огляд не огляд, потім покажемо, трошки приберемо тут.
Ну нічого, ми до неї потім теж доберемося.
Да, ну воно і так трошки видно.
Потім більше покажемо.
Які вон. Да, там за Юлю виглядають балони якісь газові там наші.
Трошки видно, да?
Да, ага. Газова плита. Оце ж. Грубо це, я пам'ятаю, ми. Це ж ми, вона такою не була. Вона. Як, колись вона була нормальна, а потім хтось заліз і повирвав оце все, всю поверхню, дверку цю верхню.
Угу.
Все було, кирпичі поваляв. Хоча вона раніше було ціле все. Ось це ми вже минулим літом. Ні.
Ми на зиму.
Ні, восени, да?
Ну, восени на зиму заміняли це все.
Да. Ми це звали людей, вони привезли, міняли.
Підмазували.
Да. Перекладали трошки верхній ряд.
Та трошки перекладали.
Ці групи, да. Ну, бач, знадобилася вона. <laughs> Якраз.
Ну, взагалі піч робоча, ми перевіряли ж там і грубу, і ця піч робоча вся.
Це да.
Рай.
Да, ну нічого. Може, колись будемо користуватися в повну силу.
Будемо хліб пекти. <laughs> Пішли.
Ну, пішли. Зараз щось знайдемо. Ну все, на сьогодні у нас все. Качачок повбирали, вигул почали робити. Ну, на днях, я думаю, закінчимо вигул і каченята наші трошки звикнуть і будуть готові вже до прогулки. Ну, ми на сьогодні вже завершуємо. Будемо вже робити хатні справи.
Так.
Дякую всім, що дивитесь нас. До побачення.
Все, пока-пока.
Пока.